Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо сорочку, яка дісталась мені у спадок від моєї бабусі. Це сорочка Східного Поділля. На сьогодні це Вінницька область, Бершадський район. Ви зразу можете побачити, що ця сорочка якимось чином і дуже характерна для регіону, але також і досить сильно відрізняється. Адже коли ми чуємо про Східне Поділля, мабуть, найперше, що приходить в голову, це чорно-червона вишивка замковою низзю. Так? А тут в даному випадку у нас вишивка хрестиком, але вона дуже цікава. Зараз будемо розглядати. Сорочка вишита на бавовняній тканині, характерній для регіону, знову ж таки. Тканина називалась бамбак, дуже дрібна, десь 20-21 ниточка на сантиметр. Якщо ви не бачили вживу такі сорочки старі, так, то ця тканина дуже схожа на бязь. Раніше з неї шили напірники на подушки або взагалі постільну білизну. Ось вона десь така приємна, досить плотна тканина, вона ніде не просвічується, така цупкенька, досить гарно тримає форму. Крій сорочки характерний для регіону Східного Поділля. Єдине, що тут рукав досить широкий, складається з двох частин. Одна така ширша, одна вужча. І потім ластка вшивається таким чином, що тут, ну, якби, тут немає середнього шва. Ось під рукою, де в нас зазвичай ідуть конструктивні шви, тут такого немає. Ну, це така класика регіону. Ластка невеличка, сантиметрів 9-10. Також особливість цієї сорочки в тому, що вона додільна і вона дуже довга. Вона реально пошита на жінку, ну, під 2 метри ростом. Ну що, найбільше нас, звичайно ж, цікавить вишивка. Я не зразу її оцінила, але коли я придивилась поближче, мені дуже сподобалось. Вона вишита хрестиком, і цей хрестик 2 на 2 ниточки. Уявіть собі щільність полотна 21 нитка на сантиметр і хрестик, який пошитий 2 на 2 нитки отаких. Тобто вишивка дуже дрібна, ну просто мікроскопічна. Ось я вам для масштабу поставлю сірника, щоб ви могли зрозуміти розмір самих хрестиків. І за рахунок цього, за рахунок от такої ювелірної роботи, вишивка виглядає дуже благородно і незвично. Тобто тут створюється така фактура поверхні вишивки.
Ну, дуже гарно. Ось я вам трошки покажу в різних ракурсах, бо все-таки на камеру складно передати. Плюс камера трішки деформує колір. Тут такий красивий смарагдово-зелений колір, і він об'єднує ось це все різнобарв'я. Ну, от червоний, наприклад, він більш такий вишневий. До речі, з кольором тут теж дуже класно попрацювала майстриня, тому що, бачите, тут трішки різні відтінки: синій, фіолетовий, там якийсь такий бурячковий, вишневий. І вони дуже класно тут перегукуються, ось і в цих елементах так само. І що тут цікаво, що хоч ця вишивка і вишита хрестиком, і, можливо, це якийсь брокарівський узор, але сама композиція вишивки характерна для регіону Східного Поділля. Тобто ми дуже часто можемо побачити в сорочках, коли орнамент, там ромби з замковою низзю, вони вишиті саме так, поперечна смуга на рукаві і кілька елементів ось так під нею. Це така цікава історія, коли ось таким чином переплавляються і перемішуються якісь більш традиційні і більш сучасні техніки та підходи. Тому що частенько люди думають, що коли з'явилась ось ця брокарівська вишивка на наших теренах, так, то все остальне раптово зникло і ним перестали вишивати і вишивали суто хрестиком. Ну, звичайно ж, так не буває. Воно все йшло паралельно, якимсь чином там змішувалося, така еклектика відбувалась. Ну, але це теж дуже цікаво. І ще тут така от технічна особливість, ви бачите, тут таких два шва машинкою. Це знизу цього рукава вишивка отак підшита шматинкою тканини. І вивороті цієї вишивки там не видно. Ну, от воно таким чином закрите. Не знаю, мені здається, це просто зроблено для зручності, щоб якісь там вузлики чи ось ця фактура, щоб воно не царапало шкіру. Бо воно таке, знаєте, досить таке шершаве виходить. Покажу вам, як зроблений манжет. Насправді, досить так скромно, як для цього регіону. Тобто закладені такі складочки. Тут прошито таким накладним якимсь кантиком. І тут немає ні гудзика, ні резинки, нічого немає, просто воно так досить вільно. Досить широкий, насправді, манжет, тобто ось на мене він буде прям великий. Бо, <laughs> я ж кажу, це якась жінка така досить росла була власницею цієї сорочки.
Ну, це цікаво, звичайно. Це так званий війтівський комірець, який був характерний для села Війтівка Бершадського району. Це у нас вишивка по брижах. Тут воно дуже класно все зроблено. І збереглося досить непогано. Видно, що ручна робота, тут уже не машинкою, а руками все зроблено. Ось тут, бачите, такі вкраплення того фіолетового, зелененького. Ну, тобто, воно все складається в загальний ансамбль. По кольору. Ось. Зараз теж покажу вам масштаб. Оці брижі, складинки, вони товщиною кожна десь, ну, міліметр, навіть півтора немає. Робота надзвичайно тонка, дуже майстерно все зроблено. Так, давайте ще зі спини вам покажу, щоб роздивитися. Ще хотіла вам показати, як оформлений пазушний розріз. Тут, бачите, так, таким якимось обкидним швом зроблено. Досить просто. Зазвичай це робилось циркою, а ось тут отак зроблено. Я, мабуть, зніму для вас майстер-клас, як робити таку горловинку, бо воно досить просто, і майстрині зараз так не роблять, воно не розповсюджене. Я хочу, щоб були ще варіанти для оформлення. І тут що цікаво, тут є така штучечка, зараз вам покажу. Тут цікаво, що з двох сторін на розрізі, так, є отакі петелечки. Вони дві штучки, одна навпроти одної. Я думаю, це зроблено для того, щоб там теж якимось шнурочком чи якоюсь зав'язочкою можна було цю пазуху фіксувати, щоб воно не розкривалося. Так, на подолі у нас з двох боків маємо отакі от орнаментальні вставочки. В більш старих сорочках тут робилась розшивка подільська, ну, в новіших варіантах маємо от такі орнаментальні прикрашання. У нас тут сунички, сунички і квіточки. Дуже красиві. До речі, тут можна подивитись, як воно з вивороті виглядає. Як бачимо, давні майстрині сильно не переймалися виворіттю. Тут і пересяги такі великі, і все, але, знову ж таки, зверніть увагу на масштаб оцих хрестиків. Ось наш сірник.
Ось наші хрестики. Тут теж дуже класно по кольору зроблено. Це на камеру здається, що це чорний, але насправді там такий темно-темно-смарагдовий колір. Ну і, в принципі, всі ті кольори, які використовувались на вишивці на рукаві. Ось. Ну і сам низ сорочки оформлено циркою в два проходи. В мене на каналі є відео по технології цього шва. Можете подивитися. Єдине, що ось тут як шилося, проходився один ряд циркою, потім швом вперед голку прокладались такі стібочки червоним та зеленим кольором, і потім другий раз поверху проходилось циркою. Ну, ось, друзі, така от сорочка. Мені дісталось в спадок дві. Одна більш стара і інша оця більш новіша. Пишіть мені в коментарях, чи цікаво вам побачити ще іншу сорочку. І розказуйте, чи, можливо, у вас є щось таке, що вам дісталось в спадок. Особисто я дуже щаслива від того, що мені так пощастило, і ці сорочки попали до моїх рук. Звичайно, що я їх не вдягаю, там, ось бачите, вам показую її м'ятою, бо я не хочу зайвий раз її прасувати там чи щось їй робити. І я, звичайно, постараюсь її зберегти якнайкраще. Якщо чесно, то в мене в кладовці там лежить мій тривожний рюкзачок із найнеобхіднішими речами, документами, ну, як у всіх нас, так? І крім основних речей, в мене там спаковані оці дві мої сорочки. Бо вони, знаєте, вони стільки всього пережили, і в них було дуже багато можливостей не дойти до сьогодення. І тому я <laughs> вже починаю над ними трішки так труситися, якщо чесно. Ось така в мене сорочка. Сподіваюсь, що вам було цікаво її розглядати разом зі мною. Дуже буду вдячна вам за лайки, коментарі та підтримку мого каналу, адже це дозволяє розвивати як мій канал, зокрема, так і український YouTube. А на цьому я з вами сьогодні прощаюся. До наступних зустрічей і пока-пока!